Доброго дня, мої шановні глядачі! Дивимось Україну, ситуацію, яка може склатися, небезпеку, яка може статися. З сімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року на тиждень. Яка ситуація та небезпека може загрожувати Україні внаслідок військової агресії Російської Федерації у контексті військових дій, у контексті війни? Так, Україна. Дивимось схід України, північ, центр України, південь України, захід України. Так, взяла, так, схід. Ну, я не хочу вас засмучувати, але, знаєте, на Сході така ситуація, типа, очікування поганих подій ще гірше, ніж погані події, знаєте? Тобто, ще зверніть увагу на мінування. На Сході багато мінувань, внаслідок чого можуть бути постраждалі. Окрім того, тут ще є загроза з повітря, може щось літати. І ще, знаєте, йде от як початок одних поганих подій приносять наступні погані події, наступні наслідки якісь, от якби е, ланцюг одно за одним. Але наші тут хлопці працюють, захищають. Е, також ще зверніть увагу на те, що ви п'єте, адже з повітря може щось в воду, в природу падати, і внаслідок цього може вода бути негарної якості, поганої якості. Ворог планує якусь злочинність, планує ворог злочинність, але дай Боже, що це по ілюзії, тобто вони хочуть якийсь кримінал зробити. Е, окрім того, тут під загрозою стоять установи військові або правоохоронні, тобто загроза для людей, які носять погони. Погони.
Ну, наші будуть відбивати, відбивати будь-якими засобами, намагатися зберегти життя людей і безпеку їх. Але ситуація важка, важка ситуація. Далі дивимось північ. Північ. На півночі багато об'є... може бути, знаєте, як не поодинокі якісь от, падіння заліза, а багато об'єднаних. І об'єднаних може бути різних. Не одного типу, а різне залізо. Різне залізо. Різне. Будуть намагатися блокувати в нічний час доби, в темний час доби може бути з, з води, з води, з води, з акваторії води, але з різних напрямків. І в різні напрямки. Різні напрямки півночі, і сюди, і сюди може бути. Я спеціально взяла карту, мені так зручніше. Можуть бути також і постраждалі, на жаль. Можуть бути постраждалі, людина перевернута, поранені, ну і так далі. Постраждалі можуть бути, на жаль. Тут якби також без змін, без змін, як була небезпека, от така вона і є. Без змін. Колесо фортуни перевернуте. Стала така ситуація. Ось так. Тому е- дивіться ще також, е- що ви п'єте. Вода, екологія, екологія недобра. Ну, тут нема чого дивуватися, адже вони так же засмітили повітря і так нашкодити, нашкодили екології. Так, центр України. Центр України. Е, перемога в військових діях. Тобто тут, якщо може бути якийсь замах, то е, добре працює П П О. Добре працює П П О. Якесь може бути кругле падати, кругле падати. Не знаю, що це таке. Кругле. Так, перевернутий світ. Тут зблизь, ну, не з-за кордону обстрілюється центр, а з наших територій. Тобто карта світ, кордони перевернуті, то це не здалека, це зблизька десь, з, з наших кордонів. Ну, дивіться, можуть бути точні влучання, на жаль. Незважаючи на те, що П П О добре працює, можуть бути, або навіть не то, що точні влучання, в них мета, мета влучити кудись.
Мета кудись влучити. Щось мені таке йде там, де, знаєте, ситуація, для чого йде загроза? Е, цвинтар, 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 там, де ритуальні послуги. Все, що пов'язано із пам'яттю, пам'ятники, розумієте? Все, що пов'язано із е, смертю людини, це пам'ятники, якісь, можуть, пам'ятні таблички, чи меморіали, чи кладовища. Будьте, будь ласка, обережні. Парки з пам'ятниками то також можуть бути. Можливо, у вас навіть є якісь пам'ятники там, де хтось на коні сидить, знаєте? Не ходіть там. Не ходіть біля пам'ятників і не ходіть на кладовище в цей період, будь ласка. Так. Ну, тут е, наші хлопці добре відпрацюють, хоча може бути загроза десь м, поцілять, десь поцілять вони туди. Може бути. Ще також загроза може бути, де біля річок, якщо річка розмежовує щось, розмежовує місто або місто і поле, знаєте, дві протилежні частини. <clears throat> Село і інше село. От ще там може бути загроза. Там, де лінія е, от кордону чогось між чимось та одним та іншим. Ну, так є, от, ну, ну, скажімо так, воду перевіряйте, воду перевіряйте, це може бути загроза в темний час доби. Ось так. Ворога така от далекоглядні плани. Далі дивимось південь. На півдні нестабільно дуже. Повилітали в мене карти. Нестабільно. Нестабільно. Що тут мається на увазі? Ситуація може статися неконтрольована внаслідок того, що ворог почне, ворог почне всім показувати, який він е, Остервеніло сміливий. Навіть, ну, тут не може застосовувати, ну, це не, тобто я з вами не шуткую, він може так сказати. Ви думаєте, що я шуткую, я не шуткую, я на повному серйозі. Ну, от, знаєте, от навіть не бере відповідальність на себе за те, що він навіть, навіть не питає, не намагається якось викрутитися, а він, да, так і є. Загроза для цивільних, загроза для, загроза для е, якихось водоймищ, водоймищ, там, де вода, е, ну, от кулери, там, де от є, от, вода от стала, вона стоїть в чомусь. Е, загроза з повітря є, ну, дуже така, знаєте, ну, може літати, літати і ще так. А ми і так можемо, а ми ще і так можемо, а ми ще і так можемо, знаєте. Ризикована може бути ситуація. Будьте, будь ласка, обережні, хоча захист тут стоїть. Захист стоїть, наші тримають руку на пульсі. Але ситуація може бути, ну, така, знаєте, важка, важка ситуація. Загроза є також тут для транспортних розв'язок, логістики, логістичні шляхи під загрозою, які ворог намагається взяти під контроль. Ось так, під контроль, і може їх обстрілювати, обстрілювати. Тому будьте, будь ласка, обережні. Так, що там в Криму? Давайте подивимось. Крим. В Криму, що там? Початок повернення чого? Бажання. Дуже добре для нас, дуже багато, дуже, дуже погано для ворога. Зрозуміли? Дуже погано. Там повертається якась ситуація, яка вже була. Почуємо дуже радісну новину про хороших русських на концерті Кобзона на цьому тижні. Так, далі дивимось захід. На заході нестабільна, нестабільна. Ворог, ворог, знаєте, ніби орел-решка. Орел-решка. Думають, збирають інформацію, де менше захищені якісь критичні інфраструктури. Збирають інформацію і думають, куди краще, де буде легше їм досягнути успіху.
Під загрозою також військові. Під загрозою. Наші ситуацію контролюють, наші роблять все, що можливо. Ось так. Повертають їм, ответочку делають їм. Зрозуміли? Наші роблять їм ответочку. Каждому воздастся по заслугам его, якщо взяти цю карту. Ну, загроза тут є. Загроза є, звісно. Зблизька, зблизька. З близьких е, горизонтів є загроза. Може бути гаряче, може бути гаряче. Крім того, ще тут і на заході внутрішні якісь заворушки, пов'язані із владою. Незадоволеність. Е, стоїть тут захист. Стоїть, е, наші роблять все, щоб захистити від розв'язаних рук ворога. Розв'язати те, що, ну, скажімо так, відв'язатися, відмахатися від диявола, який хоче нашкодити. Ну, буде важко, буде важко, але справимося, справимося. Дякую вам за увагу. Віримо в наше З С У, віримо в нашу Україну, бо наша Україна сама чудова країна на світі. І дякую вам за ваші лайки, за вашу підписку. Дякую вам за все. Завжди відкрита до нових запитань. Все є Україна, і ми перемагаємо.